В чому блага звістка для мене? Я маю багато недоліків по сей день. І мав їх ще більше, коли прийшов до Бога. Я мав залежності від наркотиків, алкоголю, сигарет, бродячого способу життя, бандитизму, не мав цілі, місії. І блага звістка була в тому, що Бог мене не залишає. Він працював зі мною, Він вірив в мене, від віри в віру, Він змінював моє серце, Він давав мені характер. Бог відкривав мені дари, здібності, таланти. Я пам'ятаю перші там публічний виступ, робити добро, потім продавати, потім самонавчання, менеджмент. І я бачив, як багато разів, наприклад, в мене була гордість, я багато боровся з цим, і Бог давав силу це перемогти. В мене було, наприклад, я був вспильчивий, кричав, і Бог вчив мене розмовляти нормально. Наприклад, я був нестабільний, я постійно запізнювався, не виконував своє слово. І Бог працював з моїм серцем. І це є найвища нагорода людини. Що відбулося? Бог Духом Святим повернувся і тепер працює з моїм серцем, змінює моє серце, робить мене краще. І на найвище прокляття, яке є на землі, Бог залишив людину. Залишив людину. З її хворим серцем, з її хворим розумом. Залишив. І це можливо. Наразі ми бачимо один варіант, коли людина пізнала Бога, але не віддала йому подяку як Творцю і не прославила його як Творця. Бог залишає, говорить: окей, окей, живи. Хочеться тобі так? Живи. Що це значить? Тобто, значить, Бог більше не облічає людину. Він не говорить: слухай, типа, ти хочеш так, але кінець цього смерть. Він говорить: ти хочеш так? Значить, хай буде в твоєму житті так. Зрозуміло? Тобто до тих пір, поки Бог мене не залишив, Він працює з моїм серцем, Він змінює моє серце, облічає мене. Він допомагає мені працювати, Він допомагає мені позбавитися цих поганих рис, поганих звичок, цих ненормальних якихось моїх дій, допомагає мені зцілюватися від моїх травм, які я отримував в дитинстві, від якихось рішень, які я приймав. Бог працює зі мною, з моїм серцем. Але може бути ужасне. Бог залишив мене. Говорить: окей, хочеш так? Ось що саме страшне може відбутися на землі. Він говорить, віддав їх нечистоті, їхній нечистоті. Це їхнє було бажання. І написано, вони безчестили свої тіла. Вони замінили Божу істину на неправду, поклонялися творінню більше, ніж Творцеві, яке їй благословенне. Тому Бог знову віддав їх ганебним пристрастям. Їхні жінки замінили природне єднання на протиприродне. Так само чоловіки, залишивши природне єднання з жінкою, розпалювалися своєю пристрастю один на одного. Чоловіки з чоловіками роблять ганьбу і саме в собі пожинають належну відплату за свій блуд. Гомосексуалізм.
Як явище. І лесбіянство, лесбійство. Тобто це є наслідок, коли Бог залишає людину. Вона сама в собі починає робити нечистоту і сама в собі отримує за свій гріх наслідок. Не розуміючи, не отримуючи зцілення, не отримуючи зміну свого серця і характеру.